Не знаю, чи для вас це було новиною, ну не знаю. А для мене це було відкриттям, справжнім відкриттям, коли я е, побачила, як Про дванадцять впливає на сердечко. Ану, скажіть мені, будь ласка, чи коли-небудь вам кардіолог прописав пробіотик для того, щоб вашому серцю добре жилося, для того, щоб йому добре там качалося ту кров, оте життя, щоб колобродило у нашому організмі? Мабуть, ні. Але насправді так. І це є, і це, щоб ви розуміли, раніше я вам говорила, що якщо хочете мати хороший настрій, то це і пробіотик. Чому? Тому що мікрофлора нашого кишечника, вона якраз і є тим імунітетом для всього організму. А тоді, коли є хороший імунітет, тоді що залишається нашій центральній нервовій системі? Спокійно спати. Ну, тому що вона є добре захищена. Так, організм є добре захищений. Тоді, коли отут є порушення, тоді, само собою, спати ви не будете. То тепер у мене інше відкриття. У мене те, що Про дванадцять впливає на сердечко. Для мене це якби все зрозуміло. Чому? Тому що коли є достатня, коли є хороша, здорова мікрофлора, це означає, що наша слизова дуже добре працює, є добре засвоювання всього. Це означає, що наша кров є чиста. Наша кров є чиста. Там немає того непотребу. Тоді, коли превалює патогенна флора, тоді, коли наша мікрофлора є порушена, от тоді у кров поступає надзвичайно багато різних бактерій, непотрібних, мікробів і так далі, вірусів. А що тоді лишається сердечку? Змучуватися. Воно просто змучується. Що змучується? Бо воно мусить качати ось цей бруд. Це не є здорова кров, це є бруд. І щоб ви розуміли, що Про дванадцять це якраз і є ото, ну, то необхідне для того, щоб ваша кров була так само чистою і щоб сердечко працювалося набагато легше. Ну, ще поділюся, це справді є мій улюблений продукт, про те, що, про те, що там це є мікрокапсуляція, я думаю, що ви про це знаєте. І для будь-якої, для будь-якого пробіотика це дуже важливо. Чому? Тому що він мусить пройти. У нас пробіотики не, не в роті виробляються, а в кишечнику. А до кишечника, щоб потрапити, там мусить бути ще шлунок. А в шлунку, як ви знаєте, є кислота, соляна, сірчана кислоти. І от для того, щоб оці кислоти минути, має бути добра капсуляція. Має бути подвійна така шубка має бути, щоб він там зберігся, щоб, щоб він встиг туди пройти, щоб він пройти встиг туди, там, де він потрібен. Так от, е, власне, оцей наш пробіотик, він такий є. Тому що, я не знаю, чи ви це знаєте, чи ні, але справа в тому, що різні, чому у нас є дванадцять штамів бактерій?
Ну, це наразі це є максимальне число, яке я, ну, яке я знаю на ринку. Більше я, я не знаю кращого, я вам щиро кажу, я не знаю. Якщо знаєте, поділіться. Але я й не хочу шукати ліпшого, бо від добра добра не шукають, як то кажуть, правильно? Так що для мене він є найкращий. І то правда, так, і я ним користуюся, і, і, ну, і про сердечко то я кажу, то я розумію, я, я з досвіду це кажу. І справа в тому, що на кишечнику, на різних відрізках кишечника працюють різні штами бактерій. Прямій кишці ще інші, так? І тому якраз ось ці дванадцять штамів, мільйон знаходиться в одній капсулі, і вони так гарно там собі зупиняються, де їм потрібно. Але це їм допомагає саме ця мікрокапсуляція. <clears throat> Ну і я не можу не сказати про те, що, ну, оскільки я вже вам сказала, що я вже двадцять років, так, я вже є в цій сфері, в сфері здоров'я, і я не можу не поділитися тим, що справді пробіотик, він робить дуже чудеса великі. І є такий, не знаю, чи ви про це знали, але колись дуже давно мені вдалося, ну, була така російська фірма «Родник здоров'я», і там, ну, ви знаєте, що на цю фірму взагалі-то працювали всі, весь Радянський Союз, всі вчені і так далі, і в тому числі, і так само були, наприклад, наш професор Скальський, він так само уроженець України, але там е, зробив свій е, посильний внесок, скажімо, так. Ну і так само е, там були такі дуже хороші, але вісім, вісім штамів бактерій були симбіонти Кутушова. Розумієте, що симбіонти, ну це ті самі, ті самі бактерії, ті самі пробіотики. І саме завдяки їм я поставила, ну як я поставила, я якби дослідила, так, я дослідила, підібрала, і воно дало дуже хороший результат двох людей, які мали аутоімунне захворювання. Не повірите, але, але це є факт. Ну, це справді є факт. Це був ревматоїдний артрит. Здавалось би, так? Чи коли-небудь ви звернулися, наприклад, до ревматолога, до ревмокардіолога, і щоб він вам порекомендував пробіотик? Ні. В кращому випадку то гастроентеролог, так? То він вам напише, що треба вам там ентерожерміну чи ще там щось, так? Але насправді так потужно працюють пробіотики. І це, і саме те, що, ну, це був чотирнадцятий рік, ви знаєте, що в чотирнадцятому році це вже почалася ця війна, яка вже зараз стала якби повномасштабною, так, а в тринадцятому, чотирнадцятому році вона в нас почалася. Ну і само собою, що ми вже перестали співпрацювати, бо, ну, як би то не було, але ми українці. І ми перестали співпрацювати, і я шукала. Я шукала хорошого пробіотика. Я його дуже довго не могла знайти, і тільки в вісімнадцятому році, ну, розумієте, чому довго? Тому що з чотирнадцятого по вісімнадцятий рік, чотири роки, тоді, коли ти не можеш людині допомогти, це є багато. І тільки в вісімнадцятому році, коли я в інтернеті побачила це про дванадцять, таким чином я прийшла і в L R. Саме через те, що шукала цей про дванадцять. І тому він є мій улюблений. Чому? Тому що він багатьом людям поміг позбутися, допоміг позбутися аутоімунного захворювання. Аутоімунне захворювання, ви розумієте, що це таке? Аутоімунне. Це імунітет виробляє щось таке, що організм з'їдає. Він не лікується, він його не захищає, а навпаки руйнує. Це так, ну, як то кажуть, на хлопський розум, щоб ви розуміли.
І це якраз доводить, це якраз і доводить, що в кишечнику, в товстому кишечнику якраз і міститься левова частка нашого імунітету. І якраз ось оцей Про дванадцять, він і дуже класно працює при аутоімунних захворювань, захворюваннях. Е, звичайно, від одної баночки вам нічого не станеться, мається на увазі тоді, коли є аутоімунне захворювання, хоча полегшення буде відразу, це правда, полегшення буде відразу, але не буде рішення проблеми. Ну, знову дозволю собі нагадати про той айсберг. Тобто якусь вершинку забере, для того, але він буде працювати. Гель, гель, пробаланс і пробіотик здатні творити чудеса. Це правда. Це не, це не, я не просто там, е, ну, мені нема чого, мені нема чого просто брехати. Це є мої напрацювання. І сьогодні, напевно, через те, що я сьогодні виступаю перед вами, напевно, теж завдяки тому, що я користувалася два роки, а два роки саме цими препаратами, і вони мені допом-, і вони мені допомогли вийти. Був час, наприклад, коли я зовсім нічого не могла їсти після коронавірусу, але тільки, тільки гель, тільки гель і ввечері пробіотик. І це те, що змогло відновити імунну систему. Це те, що змогло перебороти, ну, незрозумілий, ми будемо так казати, це для нас незрозумілий вірус ковід дев'ятнадцять, бо тому що він кожен раз був якийсь зовсім інший. Ну, в мене був той, той, що, я таки не розумію, який він, але той, що був у двадцять першому році. Ускладнення давав, ну, серйозні і так далі. Але справа в тому, що саме завдяки цим препаратам, гель і Про дванадцять, вони допомогли мені, вони мені дозволили сьогодні вам каза-, ділитися цією інформацією, яку я вам сьогодні розказала. Що ви проп'єте протягом трьох місяців, а він якраз на місяць і є, протягом трьох місяців про дванадцять, то більше чим впевнена, що ви відновите роботу не тільки шлунково-кишкового тракту, свого кишечника, імунної системи, але е, ви, напевно, і краще будете бігати. Ви не будете відчувати якоїсь такого навантаження на свої суглоби, на свої кості. Ви по-, ви відчуєте, що вони справді стали наче легшими. І я ще хочу сказати про дисбактеріози. Саме три місяці підряд, коли вживали з серйозним, з серйозним дисбактеріозом, коли вживали е, три місяці підряд про дванадцять, то хочу вам сказати, що від дисбактеріозу не залишалося й сліду. Тому я, направду, дуже дякую Богові за те, що я колись познайомилася з цією компанією. Я дуже дякую Богу за тих людей, які додумалися до таких продуктів, що вони і в вісімнадцятому році, коли я познайомилася в ціл-, я взагалі-то прийшла на Про дванадцять, але коли мені ще й розказали про гель, що воно таке є, і про пробаланс, то, говорю вам щиро, я Цілий вечір дякувала Богові за те, що до нас на терени України прийшла ця продукція, яка, напевно, допоможе зберегти націю, здоров'я нації. Тому що це справді є той продукт, натуральний продукт, продукт, який не накопичує основу айсберга, але навпаки, від вершини до самої основи прибирає цей айсберг, який, по суті, цілий організм зцілює, який цілий організм приводить до тої норми, яка би повинна бути зараз в цей час, ну, на той вік, в якому ми є. Тому, любі мої, користуйтеся цим продуктом, вживайте цей продукт і завжди будьте цілісні, будьте зцілені, будьте здорові.